Який знак зодіаку найкращий чоловік? Надійний, люблячий, уважний чи, може, харизматичний і пристрасний? У цьому відео чесний рейтинг від дванадцятого до першого місця. Хто з них подарунок долі, а хто випробування? Дванадцяте місце – Близнюки. Вміє говорити, але не завжди слухає. Його важко спіймати, живе сьогоднішнім днем. Складно побудувати стабільність. Одинадцяте місце – Водолій. Дружній, але емоційно далекий. У стосунках часто в голові, а не в серці. Десяте місце – Стрілець. Веселий і харизматичний, але довго не затримується. Вогонь без зобов'язань. Дев'яте місце – Овен. Пристрасний, але егоїстичний. Завжди на першому місці він сам. Восьме місце – Терези. Красивий, чарівний, але часто не може визначитися, чого хоче. Вічно в пошуку ідеалу. Сьоме місце – Риби. Романтик і мрійник, але коли приходить реальність, ховається. Потрібна сильна партнерка. Шосте місце – Діва. Практичний, турботливий, але часто критикує. Ідеальний у побуті, якщо витримати його педантичність. П'яте місце – Лев. Щедрий, яскравий, любить дарувати любов, але не забувайте, він король, і все має бути по ньому. Четверте місце – Скорпіон. Глибокий, вірний, сильний, але якщо зрадити, ніколи не пробачить. Кохає або нікого, або на все життя. Третє місце – Телець. Надійний, стабільний, забезпечить і обійме. Ідеальний для тих, хто хоче сім'ю і спокій. Друге місце – Козоріг. Відповідальний, вірний, думає на роки вперед. Не емоційний, але завжди буде поруч. Перше місце – Рак. Найніжніший, найтурботливіший, найсімейніший. Він опора, затишок і любов, яку шукає кожна. У кожного знака своя сила, але найкращий чоловік той, хто любить щиро. Напиши в коментарях, на якому місці твій знак, і підпишись, щоб не пропустити нові гороскопи.